Буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? Ой, а у вас щось четвірочки, у вас е, такий тиждень, ну, дьявол, якась залежність, якась одержимість чимось, да? От якісь ситуації, на яку ви не можете, ну, ніяк впливати. Зовсім. Ви от, вам треба цей день прожити. Просто прожити. Є такі ситуації, які, ну, не можете. Якась залежність від чогось. Це ж також карта е, ну, зла, обіди, болі. Ну, ви на, на цепку, як наче, ну, не можете. Не можете ви нічого зробити. Ви не підвласні цьому. Не можете. Ви щось, якась прив'язаність, залежність, якісь обов'язки, якась е, обязательства, да, як, ну, обов'язки такі якісь, ну, ну ніяк, ніяк ви не можете. Причина чому? Ну, це ваше щось, це ваші якісь, ну, я не знаю, спокуси, можливо. Якась залежність. Я ж кажу, щось ваше внутрішнє, е, ну, ви не можете від цього від якось відійти. Поясніть, пожалуйста, що це за четвірка пентаклів, що воно таке, з чим це? Такі ситуації, які повторюються раз по раз. От воно вже, ну, якось отак повторяється, повторяється. Ви зарікаєтесь цього вже не робить, і знову вспливає оце якось воно, оця залежність по дьяволу, і ви знову це робите. Ситуація, яка повторяється, повторяється, повторяється. Кажете собі, ви не можете, ви, не, ви залежні від цього. Якісь ваші спокуси, можливо, якісь ситуації, які ви не можете нічого з цим робити, ваші дії. Ну, ви це приймаєте, ви не, ну, не можете. По, е, пажу, по пажу кубків це може бути і випивка, можливо, в кого є, є така залежність. Але це залежність, це від чогось залежність. Це якась, ну, ви приймайте, не обов'язково, не обов'язково це випивка, це може бути просто ваше, ну, от, ну не можете собі, від, ваша спокуса, ви не можете цьому собі, от, от люблю я конфети, ну не можу я собі в них отказати. Знаю, не можна, бо сахар. Але ж, ну от, ну от, як хочеться, це ще хуже, чим болить. Оце воно таке. Ладно, б одну конфету, так треба ж з'їсти пів кіла. Це я про себе просто. <laughs> Ну, щоб ви зрозуміли. Я, звісно, пів кіла не їм, ну, ну їм. <laughs> Так, і з чим це воно?